Все те, що я сьогодні скажу, краще було б записати російською. Їм це зараз більше потрібно. Але ми можемо зробити деякі висновки. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON. З вами я, Вадим Лялько, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Ми знаходимось у правових стосунках з державою і повинні розуміти, що це стосунки, це не кохання. І ніяких ілюзій не повинно бути. А кохання, виявляється, може бути тільки з однієї сторони, таке собі нерозділене кохання. Але ж ми любимо свою землю як мрію, а не державу як сварливу жінку, яка знаходиться в постійній претензії, виставляючи нам рахунки у вигляді громадянського боргу. В житті ми дуже легко розпізнаємо нещирість. Ну, наприклад, коли до нас звертаються як до малих дітей. Котик, ти не розумієш. Але ж у більшості політичних спічів, розрахованих на широку публіку, використовується саме така інтонація, ніби йдеться про дітей шкільного віку із затримкою у розвитку чи розумово неповноцінних індивідуумах. І це спрацьовує з натовпом, але не з індивідуальністю, якщо вона є. Чим дужче хтось намагається ввести в оману слухача, тим більше він використовує інфантильні мовні звороти. Чому? Тому що у дітей віком до 12 років відсутня критична оцінка. Або «ти в мене такий брутальний», спонукати громадян захоплюватися посередністю, впроваджувати в населення думку про те, що модно бути тупим, вульгарним і невихованим. Скандали, жовті сторінки, чаклунство, магія, сумнівний гумор – це все для досягнення однієї мети – не допустити, щоб люди мали можливість розширити свою свідомість до безмежних просторів реального світу. Взагалі, з дитинства ми живемо в двох реальностях. Батьки та вчителі вчать нас бути законослухняними, сумлінними та чесними, добре вчитися. Нас переконують в тому, що ці чесноти допоможуть нам зайняти гідне місце в суспільстві. Проте, чим доросліше ми стаємо, тим все більше прозріваємо і бачимо, як в реальності відбувається все навпаки. Люди, які не дотримуються цих чеснот, вправно багатіють і стають близькими до керування державою. При тому не несуть ніякого покарання за порушення законів. А ще з трибуни продовжують розповідати про чесність, професіоналізм і сумління.
Це як чоловік раптом прозріває, що слова дружини про її кохання були лише словами, а насправді вона його ніколи не кохала, а лише використовувала, маніпулюючи його почуттями. І ця сварлива жінка-держава використовує всі свої жіночі хитрощі, бавлячись з нашими емоціями. Наголошувати на емоції набагато більшою мірою, ніж на роздуми. Вплив на емоції є класичним прикладом нейролінгвістичного програмування, спрямованим на те, щоб заблокувати здатність людей до раціонального аналізу, а в результаті і взагалі до здатності критичного осмислення того, що відбувається. З іншого боку, використання емоційного чинника дозволяє відкрити двері в підсвідоме в тому, щоб впроваджувати туди думки, бажання, страхи, побоювання чи стійкі моделі поведінки, заклинання про те, який жорстокий тероризм, як несправедлива влада, як страждають голодні та пригнічені, залишають за кадром справжні причини того, що відбувається. Емоції – ворог логіки. І взагалі основним елементом управління суспільством є управління увагою людей. Сьогодні аудиторія стає товаром. Той, хто володіє увагою і збирає великі аудиторії на своїх каналах, стають мільйонерами, бо продають цю увагу. Щоправда, найчастіше увагу людей привертають не нові знання, а емоції. Тому інформаційний простір наповнюється вістями спорту, шоу-бізнесу, містики та іншими інформаційними складовими, заснованими на реліктових людських інстинктах. Від еротики до жорсткої порнографії, від побутових мильних сюжетів до сумнівних засобів легкої і швидкої наживи. Постійно відволікати увагу громадян від справжніх соціальних проблем, переключаючи їх на теми, які не мають реального значення, добиватися того, щоб громадяни постійно були чимось зайняті і не залишалося часу на роздуми, з поля у загін, як і всі інші тварини. Сварлива жінка-держава викликає в нас відчуття провини. Ти сам винний, що ми в таких стосунках, так живемо, і ти сам мене обрав. Змусити людину повірити в те, що тільки вона винна у власних нещастях, які відбуваються через брак її розумових можливостей, здібностей або зусиль. У результаті, замість того, щоб повстати проти системи, людина починає займатися самоприниженням, звинувачуючи в усьому себе, що викликає пригнічений стан, що призводить серед іншого до бездіяльності. Створювати проблеми, а потім пропонувати їх засоби вирішення.
Цей метод також називається проблема, реакція, рішення. Створюється проблема, якась ситуація, розрахована на те, щоб викликати певну реакцію серед населення, для того, щоб воно саме вимагало прийняття заходів, необхідних правлячим колам. Ну, наприклад, допустити розкручування спіралі насильства в містах, або організувати криваві теракти для того, щоб громадяни вимагали ухвалення законів щодо посилення заходів безпеки та проведення політики, що обмежує громадські свободи. Або викликати якусь економічну, епідеміологічну, терористичну чи техногенну кризу, щоб змусити людей у своїй свідомості вжити заходів щодо ліквідації наслідків, нехай і порушуючи їхні соціальні права, як необхідне зло. Але слід розуміти, що кризи самі не народжуються. А засіб продавити непопулярне рішення полягає в тому, щоб провадити його як болюче і необхідне і домагатися в даний момент згоди громадян на його здійснення в майбутньому. Набагато простіше погодитися на будь-які жертви в майбутньому, ніж у теперішньому. Ну, по-перше, тому що це не відбудеться негайно. По-друге, тому що народ у своїй масі завжди схильний плекати наївні надії на те, що завтра все зміниться на краще, і що тих жертв, яких від нього вимагають, вдасться уникнути. Це надає громадянам більше часу для того, щоб звикнути до думки про зміни і смиренно прийняти їх, коли настане час. Щоб досягти будь-якого непопулярного заходу, достатньо впроваджувати його поступово, день за днем, рік за роком. Саме таким чином були глобально нав'язані принципові нові соціально-економічні умови. Приватизація, невпевненість, нестабільність, масове безробіття, заробітна плата, яка вже не забезпечує гідного життя. Якби все це сталося одночасно, то, напевно, призвело б до революції. Але все це не наша любов, не наша красива, добра, любляча, багатостраждальна, мудра, духовна країна. Ми є в стані цивільного розлучення зі старою державою і оформлення офіційних стосунків, а вона це не розуміє. І в стані повернення до своєї любові, але аліменти виплачувати доведеться. Підписуйтесь на канал NEBO ON і знову чекаю на ваші дуже цікаві коментарі.